Богдан різко загальмував на парковці біля лікарні. Не встиг заглушити мотор, як задзвонив телефон. Тарасе, ну де ти ходиш? Я вже під'їхав. Піду дізнаюсь, як там. Надовго? Хто зна, промимрив у відповідь співрозмовник. Богдан вимкнув телефон і залишив його в машині. Не хотів, щоб йому телефонували, коли він буде біля дружини. Особливо, якщо подзвонить Ярина, його вже чекав лікар. Добре, що ви приїхали, пане Богдане. Стан дуже важкий. Ми навіть не беремося робити прогнози. Я можу її побачити? Уривчасто спитав чоловік. Лікар зітхнув, подивився навколо і злегка кивнув. Насправді це заборонено, але зробимо виняток. Уляна Миколаївна дуже багато зробила для нашої лікарні. Богдан ішов мовчки, наче в тумані. Як це сталося? Не вгамовувався лікар. Її збила машина на пішохідному переході, та сам нічого не зрозумів. Водій втік з місця ДТП. Досі не знайшли. Просто жах. Перед палатою лікар зупинився. Тільки не більше 5 хвилин. Домовились, Богдан зайшов сам і навіть зрадів, що лікар не пішов разом із ним. Уляна лежала нерухомо, лице в бинтах, довкола трубки, датчики, апарати. Все пищало і миготіло. Вона здавалася мертвою. Богдан нахилився. Ну що, люба, ось тобі і розлучення, ось тобі і суд, і все решта. Обличчя дружини залишалось без виразу. Богдан злегка штовхнув її пальцем. Рука мляво звісилась з ліжка. Що, померла? Пробурмотів. Ну, тоді пішли. Він випростався, начепив на обличчя скорботу і вийшов. Лікар уже чекав. Повірте, пане Богдане, ми зробимо все можливе. Той лише скривився. Лікар, років 45, високий, метушливий, наче наречена перед весіллям. Але якщо Уляна ще жива, такий її точно не врятує. Вийшовши на двір, Богдан глибоко вдихнув. Терпіти не міг запаху лікарень. Ще з дитинства ненавидів усе це. Його часто залишали з хворим молодшим братом, поки батьки працювали. Богдан просто сидів, навіть не допомагав брату ні подушку підправити, ні напоїти. Навіщо? Лікар тоді сказав, що хлопчик не виживе, а навіть якщо виживе, залишиться інвалідом. А це означало одне – всі гроші підуть на брата. А йому, Богдану, доведеться забути про свої мрії. І він подумав, краще б брат просто помер. Але брат не помер. А ось сам Богдан утік з дому, щойно йому виповнилось 17. Він знав, що батьки збирають гроші на лікування для Мирослава, але ті гроші, він був упевнений, краще стануть у пригоді йому. До повноліття залишалося півроку. В армію він точно не хотів. Оселившись у місті, швидко зрозумів – можна жити за рахунок жінок. Вигляд у нього був непоганий. Першою була коханка за 35, купила йому квартиру, оплачувала всі його забаганки.
Але через рік покинула, дізнавшись, що йому не 24, як він сказав, а лише 18. Потім були інші, але щоразу, як під мікроскопом, постійний контроль, підозри, ревнощі. І тоді Богдан вирішив: треба одружитись. Головне, щоб жінка була заможною, вік, зовнішність – неважливо. І любов зобразити він міг, роками грав саме такі ролі. Наступного дня Богдан вирішив знову навідатися до лікарні, але не з жалю, він хотів переконатись: Уляна справді не отямиться, інакше все піде шкереберть. По дорозі він зайшов до Ярини. «Ти ще не подав на розлучення?» – одразу кинула вона, стоячи в короткому халаті. «Ти що, не чула? Її збила машина. Вона в комі». «І що? Це не скасовує розлучення?» – холодно відповіла вона. «Навпаки, пришвидшує. Якщо помре, все твоє». Богдан відчув, як йому стало душно. Навіть Ярина здавалася надто цинічною і чомусь нестерпною. «Я подумаю», – буркнув і вийшов, навіть не попрощавшись. Уляна. Він згадав її усмішку, голос, як вона вірила в нього, як іноді дивилася з сумом і з тривогою, але ніколи не ставила під сумнів його чесність. «А ти ж їй брехав роками!» В голові задзвенів голос. У палаті його зустрів той самий лікар. «Є дивна річ», – сказав він, дивлячись кудись вбік. «Вчора ваша дружина, здається, на мить отямилась, але нічого не сказала». І знову глибока кома. Богдан здригнувся. Як це отямилась? Очі відкрила, дивилась. Може, то був рефлекс, але це шанс. І коли це було? Після вашого візиту. Чоловік знітився, в голові почало калатати. Чула? Розуміла? Він зайшов до палати і сів поруч. «Улянко», – сказав тихо, – «якщо ти чуєш мене, прости. Я ніколи не хотів». Він замовк, бо сам собі не вірив. І тут побачив, її пальці ледь-ледь ворухнулись. Це... Богдан схопився, натиснув кнопку виклику лікаря, але вона знову завмерла. Лікар увійшов за хвилину. «Ви щось бачили?» Вона рухалась пальцями. Я точно бачив. Лікар уважно подивився на монітори. Жодної зміни, але я занотую. Богдан повернувся додому, нервовий, злий. Уляна жива, і якщо отямиться, розповість усе. Про зради, про плани, про спадок. А ще хтось міг бачити, як він виїжджав тієї ночі. Того ж вечора йому зателефонували.
Богдан Ігорович, це з поліції. Ви не проти, якщо ми заїдемо на кілька хвилин? А що сталося? Голос зірвався. Просто кілька питань щодо ДТП. Ви ж чоловік постраждалої? Так, але я не бачив нічого. Тим не менш, ми вже в дорозі. 5 хвилин. Страх пробігся тілом. Він перевірив куртку. Ключі, телефон, гроші. Якщо буде погано, тікати. Та замість одного офіцера приїхали двоє. Вони були напрочуд люб'язні. Ви, напевно, дуже переживаєте, сказав молодший. Ми розуміємо, просто маємо уточнити деякі деталі. Я весь вечір був вдома, сказав Богдан різко. Потім поїхав до друзів, а коли дізнався, одразу до лікарні. Хто ці друзі? Тарас. І ще один знайомий, не пам'ятаю прізвища. Ми перевіримо. Та будь ласка, майже крикнув Богдан. Поліцейські переглянулись. А де ви були між 20:00 і 21:00? Вдома. Сусіди цього не підтверджують. Чорт. Ми перевіримо. Ці слова як вирок. Коли вони пішли, він одразу набрав Тараса. Якщо тебе спитають, скажи, що я був у тебе вночі. Добре? Що сталося? Просто скажи, це важливо. Тебе теж можуть викликати. Може, ти мені скажеш, що трапилось? Скажу, але пізніше. Він кинув слухавку і вперше за довгі роки зрозумів: усе може закінчитись. Уляна отямиться. Поліція дійде до правди. Ярина зрадить. І спадок може зникнути, як і він сам. Ніч у лікарні була неспокійна. Медсестра Тетяна, яка чергувала у відділенні реанімації, кілька разів помічала незвичну активність на моніторах. Їй здалося, що серцебиття пацієнтки, яку звали Уляною, помітно пришвидшувалось щоразу, коли хтось заходив до палати. О 4:38 ранку Тетяна принесла медикаменти. Коли ввійшла, мало не впустила тацю. Очі Уляни були відкриті, і вона дивилась прямо на неї. Пані Уляно, ви мене чуєте? Жінка не відповіла, але погляд був осмислений, глибокий, майже суворий. Тетяна натиснула тривожну кнопку. За кілька хвилин прибіг лікар. Це диво, прошепотів він, перевіряючи зіниці та показники. Ви розумієте мене? Повільно, ледь ворушачи губами, Уляна сказала: Покличте Федора. Кого? Перепитав лікаря. Мого брата. Вони переглянулись. У документах жодного Федора не було. Але щось у її голосі, у тих кількох словах, вимовлених з неймовірним зусиллям, змусило їх не зволікати. Тим часом Богдан спав у машині біля озера, куди втік після візиту поліції. В голові каша. Ні страх, ні алкоголь не давали спокою. Його мучило передчуття. Щось було не так. Раптом задзвонив телефон. Номер незнайомий. Але коли він почув голос, кров застигла.
Привіт, Богдане, пролунав хрипкий, майже глухий жіночий голос. Не чекав, так? Хто це? А ти здогадайся. Уляна. Вгадуй далі. Я та, кого ти намагався прибрати, і в кого не вийшло померти. Ще поговоримо. Він кинув слухавку. Руки тремтіли. Як? Як вона могла? Сидячи в авто, він спробував зібратись. Тільки не панікуй. Можливо, це чийсь злий жарт. Можливо, це поліція або Ярина. Вони всі хочуть мене зламати. Але інтуїція, той хижий звір, що жив у ньому з дитинства, вже гарчала. Вона прокинулась і знає. В цей же час у відділенні номер 4 реанімації Уляна дивилась у вікно. В її очах більше не було слабкості, лише тиша, терпіння і план. Вона пам'ятала все, як стояла біля дверей, коли він думав, що вона спить, як почувала себе кришталем, що ось-ось трісне, як бачила його очі, невинні, не закохані, не жалісливі, а байдужі. І головне, вона знала, що її збили не випадково. Коли лікарі вийшли, вона сказала медсестрі: «Дайте мені телефон, я мушу подзвонити одному адвокату. Вам треба відпочити. А мені треба повернути те, що моє». Медсестра вагалась, але погляд Уляни, той самий, яким колись її мама зупиняла бійки в школі, не залишав вибору. Через годину адвокат уже сидів поруч. Молодий, суворий, з ноутбуком і стосом документів. «Пані Уляно, у мене є хороші новини. Ваш шлюб недійсний». «Що?» Богдан підписав з вами договір, який не пройшов державну реєстрацію. Ви не є офіційним подружжям, але ви єдина спадкоємиця нерухомості батька. Він не змінив заповіт. І все, що у вас є, залишиться за вами. І ще щось, сказала вона. Я хочу відновити контакт з братом, Федором. Він має право знати правду. Але він зник. Я знаю, де він. Через 2 дні вона знайшла його. У провінційному селі в старій хатині чоловік у військовій куртці рубав дрова. Йому було років 40, але виглядав він на всі 60. Сивина, шрам на щоці, пусті очі. Підійшла сусідка. «Федоре, там тебе якась пані шукає. Гарна така. На машині приїхала». Він відкинув сокиру. Пішов до воріт. «Привіт, брат», – сказала Уляна, спираючись на милицю. «Пора згадати, хто ми». Він мовчав довго, потім стис кулаки. «Чому ти прийшла? Бо твій ворог – мій чоловік. Твій колишній.
Майже. А тепер наш спільний ворог. І тоді, під осіннім небом, між двома розбитими душами, народився план. Пройшов тиждень. До Києва вони приїхали на старенькому авто. Уляна сиділа ззаду, в капюшоні, з темними окулярами, милицю притулила до дверей. Федір за кермом курив мовчки, а в очах знову життя. Він довго був тінню, але тепер мав мету. «Готова?» – спитав він, припаркувавшись біля новобудови. «Не просто готова. Я чекала цього моменту з тієї миті, як він мене зрадив». Уляна дістала планшет і відкрила схему. У них був план, простий, але ризикований. Почнемо з того, що йому найдорожче, з його репутації. Першим кроком стала Ярина. Її знайшли у фотостудії, де вона працювала адміністраторкою. Уляна прийшла сама без попередження, встала в дверях і сказала: «Привіт. Довго не бачились». Ярина поблідла. Її очі, великі, яскраві, вмить наповнились панікою. Ти ж була в комі, а тепер я тут і знаю все. З ким ти спала, що ви планували і як ви це зробили. Я не знала. Він сказав, що ви в розлученні. Не бреши мені, Ярино. Я хочу знати тільки одне. Ти з ним була через кохання чи за гроші? Довга пауза. Він мені обіцяв частину вашої квартири і відкриття салону. Я не знала, що він тебе зіб'є. Тобто, знала, що щось буде? Ярина опустила очі. Він говорив про нове життя без старих проблем. Я здогадалась. Тоді в тебе є шанс на спокуту. Запиши нашу розмову з ним, виведи його на чисту воду, інакше я знищу тебе. Через 3 дні Ярина подзвонила. Я все зробила. Він говорив по гучному зв'язку, коли я була в авто. Усе записано. Він прямо сказав: вона мала зникнути. Ти ж знаєш, для чого ми все це затіяли. Федір послухав аудіо і стис зуби. Цього досить, щоб знищити його. Але Уляна не поспішала. Ні, я хочу, щоб він усе втратив. Не тільки свободу, все, гроші, довіру, його нову любов і впевненість у собі. Вони організували зустріч у ресторані, на яку Богдан мав прийти вперше після прощання з минулим. Уляна заздалегідь домовилася з менеджером, який дозволив увімкнути екран у залі під приводом презентації нового бізнесу. Богдан з'явився впевнено, в новому костюмі з посмішкою. Сів за столик, чекав Ярину. Замість неї відео на екрані, запис його слів, голос, який розносився по залу. Вона мала зникнути. Ти ж знаєш, для чого ми все це затіяли. Гості повставали. Офіціанти зупинилися в русі. Одна літня пані навіть хрестилась. Богдан зірвався з місця. Але перед виходом поліція.
Ви арештовані за спробу вбивства, шахрайство та змову. А поруч стояла Уляна. Вона подивилася йому прямо в очі, спокійно, і сказала: "Тепер ти ніхто". Минуло півроку. Уляна разом із Федором відкрили фонд підтримки жертв домашнього насильства. Її історія з'явилась у кількох газетах, але вона не шукала слави. "Справедливість – це не гучні слова", казала вона журналістці. "Це тиша після перемоги, без жалю, без вибачень, просто тиша". Федір знову усміхався, вперше за роки, а Уляна почала жити наново.